Хочу показати вам дуже смачний і простий рецепт з цвітною капустою. Я її тут уже помила, розібрала на ось такі суцвіття. Тут у мене одна середня цвітна капуста. Далі приготувала таке, знаєте, як начинку на голубці ми готуємо, ось це те саме. Тут варений рис, свіжий фарш, морква і цибуля обсмажені, а також сіль і перець.
Тепер кидаю цвітну капусту у киплячу воду на дві хвилини. Коли закипить, я її одразу дістаю. Після цього обдаю її холодною водою.
Далі беру форму для запікання і викладаю туди цвітну капусту. Вологими руками починаю формувати кульки. Ці кульки також кладу поміж цвітної капусти. І ось така краса в нас виходить, але це ще не все. Ще буде заливка з отаких вершків і ось такої сметанки. Виливаю пів пачки вершків, додаю туди п'ять столових ложок сметани, обов'язково солю і додаю мелений перець. Гарненько змішую. Тепер поливаю цією заливкою нашу страву. Тепер ставимо всю цю красу в духовку на двадцять-тридцять хвилин. Все готово і от що в нас вийшло. Тепер посипаю зеленню, кріп і зелена цибулька в мене. Будемо куштувати, я, якщо чесно, не могла діждатись.
Просто мить насолоди. Ммм. Просто як це неймовірно смачно, гаряче ще, але дуже-дуже смачно. Якщо ви так не готували, обов'язково приготуйте. І, звичайно, що підпишіться на мене.